Hat?
Автобуси.
Or was it a lampshade?
Добре, я зібрав всі кільця. Nice. О! Як по найкоротшій траєкторії треба переходити дорогу. Тому ніколи не варто от її переходити так поперек.
Maybe I should flag a taxi.
Не поперек, повздовж. От саме поперек переходити норм. Треба багацько автівок збити. Ой!
Okay, did I date you in high school?
О! Так. О, чувака збила автівка!
Power card to activate my helicopter spin move.
О, я пам'ятаю. Це для мене був дуже жорстке дуже місце було. А чому воно для мене було жорстке? Через те, що в мене страшезно глючило тут. Так, ну-ка, ну-ка, опа. Аж дві золотеньких сховано. Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні у нас продовження Madagascar, тому погнали зразу дивитися квест. Так, туточки наші друзі прибігли.
This has gotta be the right way.
Це має бути вірний шлях. У всіх нас є вірний шлях. <laughs> Так, треба собі зробити яскравіше. О, я пам'ятаю, така сцена динамічна, динамічна. Їде такий чувак на велику. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. І опа, побачив тут тварин.
Ew. Smells like zebra.
<laughs> Смердить як зебра.
Could be any zebra, though.
Come on, guys.
Це могла бути будь-яка зебра.
Marty can't be far ahead. We gotta get to Grand Central Station before he gets on that train.
Угу.
Let's go back. What if they try to pet me?
Relax, guys. You're with the King of New York. They love me here. Everything's gonna work out.
Ага.
Right. Let's split up, guys. We'll cover more ground that way. Meet you up ahead.
Окей, добре, вони розділилися. Так, ким грати мені найбільше подобалося цю місію? Мені здається, що Мельманом.
The Mets must be in town. Where is everyone?
Прикольно. Що це таке? О, собака гавкає, я злякаю. І що, нічого? Я думав, мені здавалося раніше, що там було якесь.
We have to get to Grand Central Station before Marty leaves for this wild place.
Ага. Так. Мені треба кільця збирати.
We have to get to Grand Central Station before Marty leaves for this wild place.
Ось що він робить. Так, окей. А автівку ти перекинути риком не можеш. Добренько. Я просто вже забув, зовсім забув. Так, два кільця є. Дуже не люблю, коли в іграх ось так фіксована камера.
Animals like you since the junior high cafeteria.
Це дуже незручно. Ну, тобто, я хотів би озиратися довкола, а не дивитися тільки в одному напрямку. Раптом там от позаду є монетка десь схована.
This has gotta be the right way.
А тут от не монетка, тут щось інше сховане. Ну я ж про це і кажу. Стоп, а як туди вилізти?
We have to get to Grand Central Station before Marty leaves for this wild place.
Ось так на цю штуку. Опа, монетка, хоба, спіймав. Так, ну, розлякувати всіх собак — це нормальна тема, я так розумію.
Hey!
Вкусила!
This has gotta be the right way.
Нічого собі, не знав, що вона може вкусити. Так, треба на зустрічну вибігати. Значить, їх треба розлякувати прям точно.
I've never seen traffic like this. Then again, I don't exactly get out much.
Окей. <laughs> Клас, вийшов за межі. <laughs> Прикольно. Та.
I'm getting nailed here.
Жесть! Собака гризун, конечно. Тобто вона може підбігти до мене із ззаду, там, де я не бачу. Бо я ж назад не можу озирнутися.
This has gotta be the right way.
Йойки. Так, стоп, а як сюди вилізти? Так, собаку саме перше відлякати. Але собаки, я знаю, що вони зазвичай так і роблять.
This has gotta be the right way.
Вони зазвичай тако по-хитрому хапають за ноги ззаду. Як це, то якась така ця нелінійність дуже велика в ігровій локації.
This has gotta be the right way.
Так, окей, я тут пробіг. Але я знаю, що такі зазвичай вони між собою сполучаються.
Marty can't be too far ahead.
О, прикольно гра.
If we hurry, we might be able to catch him.
Так, добре, поліцейський наляканий. Ну, я розумію, чому наляканий. Ну, типу, лева не боятися, це дуже дивно. Дивіться, тут гра є.
The Mets must be in town. Where is everyone?
Ще міні-гра. Що? Я не пам'ятав, що Алекс теж грав в якусь міні-гру. Давайте спробуємо. А якою кнопкою?
Arcade games? Surprised Marty's not here.
Угу. О, з літачками, все, я згадав. Це просто якась вона пекельна мені була, ця гра. Що тут, кульки треба позбивати чи інші літачки? А, це плюс хпшку дає, коли цей. Ох, оцю гру я не міг прям пройти цю гру, я пам'ятаю. Цікаво, чому вони ці аркадні ігри, які тут в цій грі додавали, ну, типу, ці міні-ігри, чому вони такі довжелезні їх робили? Ну, типу, мені необхідно збити ці літаки по 20 разів моїх опонентів цих. Ух. Ну, коротше, я думаю, норм, подивилися. Як тепер вийти? Цією кнопкою. Добре, вийшов. Прекрасно.
That arcade sure reminds me of Marty.
Залишити.
And how mad I am at him.
Окей. Добре, каже, що гра нагадала йому про Марті, і тепер він на нього злий. Ну, мабуть, не тепер, а в принципі злий на нього. Так, крім того, що я пробіг по підземці, мені, значить, тепер треба ще вернутися і пройти по надземці. Подивитися мені треба, що це.
This has gotta be the right way.
Чи тут немає нічого. О, прикол! Тобто, якщо я вже так вперед пройшов, коли вертаюсь назад, тут автомобілі не підгружаються. Незвично.
Walking around Times Square?
Я пам'ятаю, що компик мій перший, на якому я запускав цю гру, був просто дуже-дуже слабеньким.
Ah, finally, New York's finest.
І воно так жорстко лагало <laughs> на цих фрагментах.
What took you guys so long? Spot any zebras?
Looks like he's hostile, boys.
Отут в цьому місті.
Set your tasers to zap.
Коли пройшов цю зону. Стоп, що? А, точно! Їх треба було в каналізацію скидати, я пам'ятаю.
Apprehend that beast.
Ай!
No, I'm not trained for this.
О, клас! А ще як можна? Ще цією штукою можна, да? Якщо влучити.
Taser first, ask questions later, boys.
Hey!
Та щоб вас. Окей.
Assist needed.
Так, цей впав. Чух, провалився кудись. Причому от анімація припинилася, а в мене керування вже забрали.
Let's go, let's go. Help!
Добре, завалили ще отак візком.
I'm trapped. Officers down! Quick! Send in backup!
Все, вони відступають. <laughs> Отаке воно з левом битися, боротися. У мене тут немає нічого, що я пропустив. Ця гра породжує таку трошки фобію, що пропустиш щось. Так, окейненько.
People have the weirdest pets in this city.
Тут поворот, поворот, поворот. Гра мені повертає сама повертає камеру. Тобто я камеру не контролюю, поки вона повертається. Так, окей.
You see that lady's hat?
<gasps> Автобуси.
Or was it a lampshade?
Вау.
I ain't seen animals like this.
Ну, точно так не можна бігати тут, де автомобілі їздять. Дорогу взагалі треба переходити по... Вау. Добре, я зібрав всі кільця. Nice. О!
Дорогу треба переходити якнайменшим цим.
Dude, I think I just saw
Якнайменшим радіусом. Не радіусом. Ну, коротше, як по найкоротшій траєкторії треба переходити дорогу. Тому ніколи не варто от її переходити так поперек.
Maybe I should flag a taxi.
Не поперек, повздовж. От саме поперек переходити норм. Так слід робити. Так, я щось там пропустив?
You see that lady's hat?
Пропустив, монетку пропустив.
Or was it a lampshade?
Ось я через це ненавиджу, коли камера в іграх фіксована. Бо логіка гри передбачає, що я маю знаходити предмети. І як я їх маю знаходити повноцінно без того, щоб крутити камерою?
Any luck? Me neither. My woman's intuition tells me that Grand Central Station is this way. I'll meet you up ahead.
Whatever you say, Glow, just hurry!
Grand Central Station, here we come.
Окей. Добре, і жіноча інтуїція підказує, що в цьому напрямку треба рухатися. І так, я нею теж граю. Саме з фіксованою камерою. Треба багацько автівок збити. Ой!
Okay, did I date you in high school?
О! Давай, давай.
You pick the movie. Holy moly! Yeah, you pick the movie.
Так. О, чувака збила автівка! Так, треба підсилення взяти для неї, для Глорії.
People like going.
Ой! Я пам'ятаю, що вони начіплюються.
I've got to find a way to get these guys off of me.
Ще три, поки начепилося, вона ще може рухатись. Взагалі-то, два рази натиснути пригнути.
All right, now I can butt bounce.
Ось так, добре.
Press jump, then jump again while I'm in the air for some earthquake action.
Взагалі-то бегемоти можуть здаватися тваринами безпечними. Але насправді це дуже сильно оманливо. Насправді це дуже-дуже небезпечні тварини. І через це...
This doesn't look too tough. Just a little congestion.
Так, оскільки це дуже небезпечні тварини, через це потрібно бути завжди, завжди, завжди обачним, коли поруч з тобою бегемот. Зазвичай люди від них підступу не очікують. І... Добре, вилетіли. Файно. Це через те, що монетки розкидані таким дивним чином, що мені туди-сюди треба бігати. Я ж хочу зібрати всі монетки в грі. Так, ну, якщо не всі, то максимум.
Okay, let's see your license and registration, please.
Так. А души автівку? О. Скільки мені автівок треба надушити? Я щось не пам'ятаю.
15. 20 треба?
Run down the street in a berserk fashion.
Ось, і варто завжди пам'ятати, що гіпопотами — це дуже-дуже небезпечні тварини.
Oh, now I seen it all.
Причому вони нападають дуже непередбачувано. Тобто, зазвичай людина не очікує, що ця тварина нападе. Варто про це пам'ятати.
Hey, request for backup and donuts.
This is more like it.
Да, монетку пропустив. Автобус не можна роздушити, так? Ех.
It's not so...
Скільки автівок треба надушити? О, 30. Супер. Далі вже немає сенсу. Саме головне було забрати бонус.
They're having us...
Так, окейненько.
These peppers are making me crazy.
Біжимо. Знов треба переходити.
Here we go again.
<clears throat> І знов монетки із одного і з другого боку. Ого, скільки вантажівок їде.
I'm walking here. I get my hands on Marty.
Ну, да. <laughs> Я такий зосереджений був, що аж затих.
I want to get the whooping on him.
Так. Добре, всі монеточки там зібрав.
Okay, let's see your license and registration, please. I got you. You're gonna need a permit to run down the street in a berserk fashion.
Вона цих копів, які вчіплюються, може десь 4, 5 витримати, не знаю.
I got you.
І куди далі?
I get my hands on Marty.
А, мені треба було в глухий кут зайти. Окей. <laughs> О, і улюблений мій епізодик саме з цим.
Gloria, Alex, I think I see Marty's tags. He must have dropped them.
З жирафом.
Really? Where?
Nice.
Well, they're just over there.
Збрехав, що бачив десь зебру.
Great! Lead the way! You sure? Okay.
Хоча, мені здається, в мультфільмі його брехуном ніхто не висвітлювали ні разу.
I'll be in real trouble if I don't stay above the street. It's really dangerous down there.
Так, каже, що він повинен залишатися над цим.
People, I need to collect the 3 power cards to activate my helicopter's spin move.
Над містом. О, я пам'ятаю. Це для мене був дуже жорстке дуже місце було. А чому воно для мене було жорстке? Через те, що в мене страшезно глючило тут. Так, щас, мені треба ще автобус.
Oh, certainly smells like a Marty, this is all your fault.
О! Марті, це все твоя провина. Не треба свої проблеми списувати на Марті.
Who can live in this filth?
Здається, більше ні разу не буде такого. О, так. Точно, він так вмів. Ось. Я пам'ятаю, що це, що більше не буде, здається, таких місій,
There are 8 million viruses. Using my helicopter skin, I can hover over the steam vents to gain elevation.
де вони... Тобто ось тут пройти по вулиці для тебе нормально, а там було ненормально.
Who can live in this filth?
Ну окей, що я логіку шукаю? Так. Здається, більше місій таких, де фіксується камера, не буде. Але далі будуть класні місії.
I don't know what the streets are paved with here, but they reek!
От, скажімо, наступна після цієї, це буде місія про цих, про улюблених взагалі персонажів, про пінгвінів.
I don't know what the streets are paved with here, but they reek!
О! Точно, тут робочі будуть!
What is that?
Я пам'ятаю.
What? Get it!
Робітники тут дуже жорсткі. Я не знаю, скільки їм платять, але вони з радістю нападають на цього.
I hear about this.
На жирафа. Так, ну-ка, ну-ка, опа. Аж дві золотеньких сховав.
Not liking this.
Так, там ще внизу золотенька.
Not liking this!
Добре. Та що?
Three words. Ick! Oh, I guess that was just one word.
Я впав в каналізацію. Сумно. <laughs> Мельману це взагалі, мабуть, не сподобалось. Так, що це таке взагалі за місце збереження, на якому мене моментально атакують? О, дивіться, там хтось в туалеті. Дивіться, як трусить туалет.
I have sciatica problem. This is not good.
Взагалі-то ці місії якісь надскладні.
The freaks in the city.
Ну, типу, як на мене, це просто щось непідйомне для дитини. Це ж дитяча гра. Платформи невеличкі, все зібрати важко.
Oh my God, this isn't happening.
А тут ще й ці вимикаються, пара вимикається.
This is not happening.
Нічого собі. Ой. А чому його по інерції несе? Чому він вище не піднімається? О, а тут вище піднімається.
Leave the giraffe alone, okay?
Щось, коротше, не понімаю. Так. Значить, мені сюди треба. Ну так поверни мені камеру сильніше.
The station is just up ahead. I hope we're in time.
I was informed to bounce.
Окей, добре, камеру мені сама гра не повернула, довелось викручувати.
I also believe very poorly.
Так, аж там монетка. А як мені звідти потім злізти? Ну добре, я туди нехай ось зараз долечу.
Station is just up ahead. I hope we're in time.
А, там є ще пара. Поняв.
Oh, make it stop.
Мельману не подобається, що він крутиться. Чому? Це так потішно виглядає насправді. О, нічого собі, він правий, він справді знайшов, куди йти. Ого. <clears throat> Я шокований.
Marty!
О!
What are you doing? What were you thinking? And where exactly do you think you're going?
Yeah, start talking, Zebra.
Так, сварять вони друга свого сварять.
Really? Do you have any idea what running through this city did to my sinuses? Do you? Hey, who are those guys?
<laughs>
Relax, they just cops.
Розслабся, це просто поліцейські.
With helmets?
Оп!
And tranquil...
О, все транквілізатори.
I mean...
Все.
Oh, of course. Get the lion first.
Звісно, вони саме по левові першому стріляли.
Don't make me come over there and your kick. Huh?
Взагалі тут не зрозуміло, кого першого треба. Ну, просто варто пам'ятати, що гіпопотами, насправді, це прям
Guys, hey, I hope those needles have been sterilized.
Melman, I hardly think that's the least of our...
винесіть оцей один урок. Гіпопотами непередбачувано агресивні. Так як і будь-які дикі тварини. Старайтеся уникати контакту з дикими тваринами, вони небезпечні. Угу. Все, всіх наших друзів спіймали і розблокований новий рівень. А це означає, що на цьому ми зупиняємося. Насправді, просто рівні дуже довгі, дуже тривалі. Я думаю, що будемо проходити по одненькому рівнику. Насправді, гра мені просто відкрила таке в моєму кокоро місце, яке нагадує мені про чудові дитячі часи, тому я хочу насолодитися.
Capital. You've come to visit us.
Я думаю, що ви дозволите мені це.
Do come in and take a look at our many one-of-a-kind sale items.
Так, магніт для монет, збільшити кількість життів, сліди полум'яні, додаткове життя. Так, ну, магніт для монет — це класна штука, але не знаю, чи прямо зараз мені потрібно. Корона для Алекса, палець для Алекса, бікіні Глорії, квіти Глорії, капелюх Марті, так, окуляри Марті, годинник Мельмана і взуття Мельмана. Давайте кожному купимо по одному предмету, у мене так вийде.
Давайте Алексу купимо корону. Для Глорії купимо квітку. Марті купимо капелюх, а Мельману купимо шузи. І вже в наступній грі ми цього не побачимо через те, що ми будемо грати за пінгвінів. Там просто мені вже в коментарі писали, що ту місію в дитячому віці було дуже важко пройти. Так, насправді цю місію дуже важко пройти. А побачите ви це наступного разу. А наразі я вам дякую за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Я задоволений, що після того, як в мене двохтижнева перерва була в записі, не з моєї причини, а через те, що я хворів, то я задоволений, що саме цю гру я граю першою. <laughs> Вона мені підняла настрій. Всім бажаю ще раз максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних видавах. Бувайте!